Порвалась у нас гардіна в стиральній машинці, в пральній. Я оце ось кусок зрізала. Ну, такий, бачите, прилічний кусок оце. А думаю, вона ще ж пригодиться, а в мене оверлока немає. І я вирішила, що я отак підрублю і потім машинкою прострочу. Може, там і є така функція, але я не знаю. Машинка не моя, а моєї дочечки, і я в ній ще не розібралась. А швея з мене така собі не дуже. Ну, прострочить щось можу, фартушок пошить, це я можу. І тут мені Фенді мішає. І це коли буду, значить, оце робити, до кінця зроблю. І тут ось у Фенді свою іграшку пошматала. І тепер я оце все вручну зашью, зашию, і хай грається. І вона мені тут мішає, так я закрила двері. Сама тут посижу трішки. Але жалко, вона там двері чіпає, трогає, відкрива сама. А чи зможе? Мабуть, ні. Вже мені сюди і Мішу свого розового принесла. Та зараз підемо погуляємо. На дворі сонячно сьогодні гарно. Морозець невеликий, правда, з утра був мінус п'ять. Ну, зараз, мабуть, нема такого. Ну, можна вийти і погуляти. Оце закінчу, а потім колись прострочу. Ну, ще гарна, дивіться, яка вона гарна, ця гардина. Мені подобається. Це Вікина, вона в залі в ній висіла, ми взяли постирати, а вона в машинці порвалась. Ну ось. Мені дуже вона подобається, звичайно. Віка хотіла викинути, а я не дала. Я її поремонтую. Помощниця прийшла. Це. Угу. І що ти тут хочеш? Ти хочеш мені помішати? Лізе прямо під гардину. А, зараз. Ось, дивіться. Пустили в залу, пустили. Так, я двері закриваю. <laughs> Дивіться. Не мішай мені. Мені ще треба іграшки твої позашивати.
Одну роботу не закінчила. Віка зібралась на роботу їхати. Я її провела і думаю, трішки погуляю. Тут таке сонце, таке небо гарне. І отут у мене на черешні сиділо багато голубів, але я їх злякала і не встигла я їх зняти. Небо дуже гарне, так. Знаєте, весіннє таке. Трішки погуляю. Фенді не захотіла виходити. Може, тут трішки земля десь у мене підтане. Мені не вистачає землі навіть. Я там уже підготую стаканчики для посадки пікіровки, то томати, а я ще й на пророщення не поставила, а вже стаканчики всі готую. Ну, поки є час, чому й не приготувати. Бачите, яке в нас небо. Гарне, і на сонці тепло. Можна і, і по моїх дорожках проходитися. Ну, поки що стою. Сонечку. Приймаю сонячні ванни. Ой, іду до Наталі. Ой, тут Тера, Тера лає. Іду. Щось там з телефоном просить, щоб я їй допомогла. Ну, йду оце. Бачите, в нас тут такий прапор висить. Зараз іду. Ой. Тут зелено, як завжди. Ось бачите, в неї який самшит теж пропав. Ну, частково, а в мене зовсім пропав. І другий такий же.
Ти там що, знімаєш?
Ага. Іду вже, Наташ, іду. Я прапора твого показала і показую самшит, який пропав. Йду.
Та я не до тебе.
А, до... а ти до мене. Тут хороші такі. Ти мене чекаєш? І двері відкрила.
Та я хочу ж тобі сказати.
Привіт.
Ой.
Наташа каже, що у Маркіза щоки, як у хом'яка. А ось о, це Маргошка?
Барбошка, то Барбошка.
Маргошечка, Маргоша.
Маркі.
Ой, красуня, ти худенька.
Ну, вона як, кі, як кішечка, а то як кабан.
Як кабан, да. О, побігла. А цей, о, о, те, Маркіз до мене часто приходить. Що? Привіт.
Сті, стільки там риби накидали.
Ага.
І він е, оце нявкають.
Ага. Що? Ой, ти, в тебе там такі щочки точно, як в хом'яка.
Я ж тобі кажу, як у хом'яка.
Ой. Да.
О,
Це ж вона позрізала і воно диви йде.
маленький, да, росте, Наташ.
Ти бачиш?
Угу, росте, бачиш, і близенько біля тих самшитів, і цих не тронуло. Це як і в мене там за хатою. Ну, в мене зовсім маленькі вони, теж живі, там два чи три штучки.
Ось о, диви, ось ж диви, воно пообстикав, диви.
І рози вже пообрізала. Ну, то ж Айка, то ж ваш любимчик.
Бачиш? Бачиш, що робить? І оце хоч кажи, хоч не кажи.
<laughs> То ж ваш любимчик. О, опять сирена.
Кажу, куди б таку теплоту оце отак топи?
Та ну да, зараз жарко.
Та я
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Та щас підемо в укриття. Показує нуль градусів, але сонячно. І бачите, все потаяло тут. Сніжок розтанув весь. Все, я йду додому. Ось о, Наталя калину лишила, щоб птички їли, бачите? Так, ну що, гуде? Може, колись уже й перестане гудіть. Я в цьому році теж не закінчила тут прибирати у себе, бачите? Не зовсім тут багато. Оце ось тільки тут по краю, а там нормально. Мені косили тут, один раз нанімали, а то сусіди, то Наташа, то Саша помагали, косили тут. Так що ще нічого. А це я так сирень. Не бузок, а сирень оце в мене. Деревцом я його зробила. Побачимо, як буде цвісти, є куди вести квіточки. Я це від нього відсадила, ну щось слабенько росте. А почки, які тут набухші, дивіться, гарні. Нічого, слава Богу. Трішки, і ще трішки й погуляю поки що тут. Та й піду додому. Я іще вже гардіну дошила. Осталась іграшка Фендіна. Ну, Наташа позвонила щось там з телефоном, ну не самим телефоном, а з інтернетом, то я пішла їй допомогла. Дивіться, які в нас тут вибоїни. І снігу вроді такого не було, і машин не їздило багато. Бачите. Ну, це ж. Ну, тут у мене теж є що робити ось, бачите. Я лишила хризантеми. Це високорослі в мене тут були. Думала, сніг будуть затримувати, а снігу майже й не було. Ну, все, я пішла додому.
Найшла нитки і майже такого кольору. А тут білим прошито. Ну і зараз буду зашивати. А що я хочу сказати? Я все зробила вже тут, підметала, тепер тільки прошию і все. І ще послужить. Я її роздвинула так, ну, на ширину оцього. Ось дивіться, який кусок обірвався. І оце ж Віка каже, бабуля, вибрась. А мені жалко. Ну тут ось, бачите, все воно як зачепилося. І я вже так одрізала трішечки оце більше. Ну, оце виходить, що оцей кусок теж треба зрізати. Ну, скільки це значить? Ну, так. Да? І оце такий кусок лишається. Ну, не сюди, не туди, каже вона. Ну, а мені жалко викинуть. Ну, це ж хай полеже ще. Завжди встигну викинуть, хай побуде. На сю. Фендюшка побачила, що в мене тут ось іграшка, і вже хоче її в мене забрати. Але я не даю, що, бачиш? Оце ж така іграшка, зараз будемо її зашивати. Ось. А ти ще попробуй розірвати. Ну що, так дивиться. Вона м'якенька і граться хорошо. Ну, я тут, мабуть, треба двічі шити якось так. Навіть не знаю, як я її тут. Ну, якось прош'єм. Що? Дивіться, що робить. Ти достаєш? Ну, доставай, доставай. Тут небагато. Зашивати. То Віка питає, бабуля, ти зробила? Та не зробила, забула. А. Ось так. Ні, давай, я зашию, тоді будеш гратися. Угу. Угу.
Вона завжди. Ти порвеш! Я не встигну зашити, а ти вже і це порвеш. Ох, і Фендюша. Почекай трішки. Я зашию, потім тобі дам. Ну, ще трошки лишилося. Ох, і подобається ця іграшка, підожди. Не дає. <laughs> Ой, господі. Дай я зашию. Осталось тут два сантиметри. Підожди. Зараз я тобі віддам. Що? Бачиш? Я зашиваю. От, щоб ти трішечки погралася. Ой, ну давай. Доставай. Треба ще так хорошо закріпити. Я, мабуть, отак візьму, зав'яжу. Ні-ні, підожди. Під хвостиком чи над хвостиком декілька раз. Чекає, не бере. Ну, а зараз зріжу. Добре, що там майже такого кольору ниточки були. Угу. Ну, дивися. Ну, бери. Бери вже. Ану, бери тут. Ну, ну. Бери. Бери вже. Бери. Скільки радості. Що, вже погралася? Ну, я заберу зараз. Ну, давай мені, давай. Давай мені, бистренько. Швиденько давай. А? А що, в мене більш нічого немає. Ну, що, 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 що? О, дивіться, як грається. О.
Рада нової іграшці, да? Вона й не нова, але ми тут їй не давали. Віка привезла останні іграшки, що там були в них, і ми поховали. Ну, а ця була розірвана. Вона вже про неї забула, а тут як новенька, да? Все? Все? Ну, добре, грайся.